Вітаю! На зв'язку Мала академія наук. І це новий випуск «Що ти знаєш про?», де ми говоримо про відому споруду, знану особистість і визначну подію однієї з областей України. Сьогодні на нас чекає колоритна Одещина, тож не зволікаймо! Почнемо зі споруди, до будівництва якої долучилися і генуезці, і молдовани, і румуни, й османи. Ця неприступна фортеця на березі моря є однією з найбільших в Україні. Так, це Білгород-Дністровська або ж Аккерманська фортеця. У найкращі свої часи вона мала тридцять чотири башти. Її загальна площа перевищує дев'ять гектарів. З північного боку її оточує лиман, а з трьох інших глибокий рів. Але повернемося до початку. У середині тринадцятого століття землі сучасного Білгород-Дністровського належали монголо-татарам. А на Апеннінському півострові жили генуезці, які заснували свою державу й мали потужний флот. Отримавши право торгувати в Чорному морі, вони збудували порт у Дністровському лимані. Історики досі сперечаються, як генуезцям вдалося вмовити татар віддати їм ці землі. Найбільш вирогідно, що довелося викласти немало грошенят, щоб запанувати тут. Вони й збудували цитадель, найміцнішу частину фортеці. Але у чотирнадцятому столітті чи то місцеве населення повстало, чи то татари збільшили свій військовий тиск, та генуезці втратили тут свій вплив. Білгород переходить до литовців, а невдовзі його завойовує Молдавське князівство. Взявши за основу візантійський архітектурний стиль, молдовани розбудували фортецю. Так з'являється військовий двір, зовні твердиню обнесли оборонним ровом, а щоб фортецю ну точно ніхто не міг взяти, побудували ще один мур. У п'ятнадцятому столітті тут починають панувати румуни. З ім'ям Стефана Великого пов'язана наймасштабніша розбудова фортеці. З'являються нові цитаделі, оборонні мури, цивільний і торговий двори та головний вхід – Кілійська брама. Тут розміщувався постійний гарнізон. Випробування фортеці на міцність не змусило себе чекати. У тисяча чотириста вісімдесят четвертому році під її стінами з'явився османський правитель Баязид другий. Туркам вдалося взяти фортецю. Так вони тут закріпилися більш ніж на три століття. Відтоді на цих землях вирувало активне військове життя. Сюди частенько навідувалися козаки, молдовани і поляки. Фортецю неодноразово укріплювали. Турки навіть запрошували на допомогу французьких військових інженерів. Наступний етап фортеці почався у тисяча вісімсот дванадцятому році, коли її захопили війська Російської імперії. Наступні два десятиліття тут були склади й казарми, а з тисяча вісімсот тридцять другого року фортеця повністю втратила своє військове значення.
Коли тисяча дев'ятсот сорок четвертого року над містом встановили владу радянські війська, фортеця стала музеєм-заповідником. Сьогодні вона доступна для відвідування, тож обов'язково завітайте. А тепер спитаємо себе, де зародилося українське кіно? Правильно, в Одесі. Саме там у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відкрили першу кінофабрику, але про все по порядку. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році брати Огюст і Луї Люм'єри винайшли сінематограф – апарат, на який можна було знімати і за допомогою якого потім демонструвати відзняте. Так і почалася кінематографічна лихоманка. Відкриваються кінозали, майстерні, створюються кіностудії. На початку ХХ століття в Одесі існувало кілька приватних кіновиробництв. У тисяча дев'ятсот сьомому році Мирон Гросман отримує дозвіл на професійну кінематографічну діяльність. Він засновує кінофабрику «Мирограф» у тисяча дев'ятсот дванадцятому, а для зйомок будує скляний павільйон. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році виникає кінофірма «Мізрах». Вона створює фільми переважно для єврейської частини населення Одеси. Свою кінофабрику будує Дмитро Харитонов. У його арсеналі був найбільший в країні знімальний павільйон. А зіркою його фільмів була видатна українська кіноакторка Віра Холодна. Також існувала кінофабрика Борисова і ряд інших дрібних підприємств. А далі розпадається Російська імперія. На українських землях здіймається революція. Попри буремні часи, приватні кінофірми продовжують активно розвиватися. Аж ось у квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року влада в місті переходить до більшовиків. Цікаво, але й про це примудрилися хронікальну стрічку зняти. Називається «Взяття Одеси». двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року видали розпорядження про націоналізацію місцевої кіногалузі. Відтепер державі належали всі приватні кіностудії й апаратура. Саме цей день і називають як дату заснування Одеської кінофабрики. Звичайно, власники кіностудій протестували, проте безуспішно. Частині навіть довелося емігрувати. Націоналізовані підприємства входили до кіносекції політвідділу сорок першої дивізії Червоної армії. Армія і кіно? Дивне поєднання, та впродовж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на кінофабриці більшовики випустили ряд агітаційних кінокартин. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році кіногалузь в Україні переходить під юрисдикцію Всеукраїнського фотокіноуправління, а в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Одеську кінофабрику реорганізували. Ялтинська фабрика і три одеські об'єдналися в Українфільм. Саме тут працювала низка відомих кінорежисерів і сценаристів, серед них Олександр Довженко та Юрій Яновський. Одеська кіностудія, яка носить ім'я Олександра Довженка, пройшла довгу еволюцію, бачила чимало відомих акторів, сценаристів, режисерів, подарувала багацько цікавих стрічок і сьогодні продовжує працювати з українськими й іноземними компаніями.
На черзі відома постать Одещини. Не буду тримати інтригу, поговоримо про активного громадського діяча, міністра міжнародних справ У Ен Ер, мовознавця і журналіста Андрія Ніковського. Народився Андрій Ніковський у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в селі Іванове. Якось хлопчина стояв перед магазином, читав оголошення. Тоді його й помітив місцевий ювелір. Андрій, який таким чином вчився читати, зацікавив чоловіка, і той взявся за його підготовку до вступу в гімназію. Такий шанс хлопчина отримав недарма. В чотирнадцять років він уже сам проводив приватні уроки, а у тисяча дев'ятсот п'ятому році вступив до Новоросійського університету в Одесі. Провчившись рік, змінив факультет із фізико-математичного на історико-філологічний. У студентські роки почав будувати журналістську кар'єру. У тисяча дев'ятсот сьомому році виходять його статті на сторінках газет «Рідний край» і «Рада». А в тисяча дев'ятсот восьмому році він ще й вступає до молодої громади Товариства українських повступовців в Одесі. Та вже тоді говорить про боротьбу за автономію українських земель. Одеська просвіта своїм існуванням завдячує Андрієві Ніковському. Він був і її засновником, і секретарем, і членом ради, ще й став упорядником бібліотеки та проводив лекції. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Андрій Ніковський починає вчителювати. Та вже за рік Євген Чикаленко, вбачаючи в ньому великий потенціал, пропонує йому стати постійним редактором ради. І той погоджується. Мовляв, коли вже дихнув цим літературним повітрям, іншого не хочеться. А до того ж не буде з мене педагога більш задоволеного собою, ніж тепер газетяр. Далі він переїздить до Києва та долучається до державотворчих подій Української революції початку ХХ століття. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він стає членом Української Центральної Ради. Він схвально вітав третій універсал Центральної Ради, який проголосив автономію У Ен Ер, але побоювався радикальних рішень четвертого, в якому проголосили незалежність. Коли в Україні до влади прийшов Павло Скоропадський, Андрій Ніковський виступив опозицією. Навіть став одним з організаторів Українського національно-державного союзу, об'єднавши партії й організації, незадоволені новою владою. Та не політикою єдиною жив Ніковський. На межі тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років він активно працював в Українській академії наук. У тисяча дев'ятсот двадцятому році він став міністром закордонних справ Директорії. Як представник У Ен Ер він побував із дипломатичною місією в Варшаві, далі переїхав до Німеччини. Коли стало зрозуміло, що революція зазнала поразки, Андрій Ніковський аналізує її причини та мріє про повернення на батьківщину. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він таки отримує дозвіл повернутися вже в Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Подальша його діяльність пов'язана з наукою.
Він укладає та редагує словники, видає твори українських письменників і працює у Всеукраїнській академії наук. А ще активно спілкується з київською інтелігенцією, ходить на щотижневі гуртки. Чи за участь у гуртку, чи за революційну діяльність, але в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році стає підозрюваним у сфабрикованій справі над спілкою визволення України, яка нібито займалася антирадянською діяльністю. Його заарештували та засудили до смертної кари. Потім змінили покарання на десять років ув'язнення. Звільнили Андрія Ніковського у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли вже точилася Друга світова війна. Андрій Ніковський залишається жити в доньки у далекому від рідної Одещини Ленінграді, де й загинув під час блокади міста. Ось така вона, Одещина, із замками, кіностудіями та революціонерами. До нових зустрічей! Па-па!